Всім добрий день! Продовжуємо розбір задач, і на черзі задачі тринадцять та чотирнадцять. Так, номер один тринадцять. Треба знайти область визначення функції. Перше завданнячко я введу деяку літеру F, щоб запис виглядав трішечки покрасивіше. два ікс квадрат мінус х мінус один. F від x у нас це дробова раціональна функція, а це означає, що для того, щоб ця функція мала сенс, потрібно, щоб знаменник не дорівнював нулю. А це означає, що нашими обмеженнями, ну або областю визначення, будуть всі такі ікси, які не обертають знаменник в нуль. Це квадратне рівняння. Його можна розв'язувати по-різному. Я не буду записувати тут дискримінант, я використаю метод перебросу. Одиничку перекидаю сюди, отримаю рівняння х квадрат мінус х мінус два дорівнює нуль. Його корені легко підбираються, сума один добуток мінус два – це двійка та мінус одиничка. А це означає, що х у мене не дорівнює сума один добуток мінус два, два і мінус один. І обидва корені ми маємо розділити на два, тому що оцю двієчку ми перекидували до вільного члена. Тобто х не дорівнює одиничці, х не дорівнює мінус двійці. Тут варто сказати, що якщо б ми розв'язували квадратне рівняння з дорівнює нуль, то ми б отримали сукупність. Тобто одне з цих двох значень х обертає наш квадратний тричлен в нуль. Коли ж нам треба, щоб знаменник або деякий вираз не дорівнював нулю, нам треба виколоти усі точки, які обертають цей вираз у нуль. А це означає, що тут у нас буде система. Тобто ікси одночасно не можуть бути ані одиницями, ані мінус однією другою. Переходимо до другого. F від x у мене дорівнює одиничка, що ділиться на х мінус два на х мінус один. Я тут дещо зміню вигляд цієї функції. У знаменничку я додам додатковий множничок х мінус один до першого доданку, щоб у мене був просто дріб у знаменнику. І так, тут буде х квадрат мінус х мінус два, що ділиться на х мінус один. Ну, така собі багатоповерхівочка, тим не менш, Областю визначення тоді у нас будуть всі такі ікси, які не обертають оцей знаменник в нуль. А що це означає? У нас ділення на нуль відбувається отут, да? Тобто ось це не має бути нулем. І отут. Тобто ось це також не має бути нулем. Тому замість того, щоб записувати дріб, я запишу ось так. Х квадрат мінус х мінус два у мене не дорівнює нуль. І х мінус один не дорівнює нуль. З другим все зрозуміло. В першому у нас квадратне рівняннячко. Здається, таке саме, як отут було, коли ми двієчку перекидали. Сума один добуток мінус два, значить двійка і мінус одиничка у нас вилітають. Ну, а з другого х не дорівнює одиниці. Тобто областю визначення будуть усі ікси, крім оцих трьох чисел. Можна записувати як об'єднання проміжків, типу від мінус нескінченності до мінус одного, в об'єднанні з від мінус одного до одиниці і так далі. Можна залишити і у такому вигляді. І так, третє. Тут також багатоповерхівочка. F від x дорівнює одиниці, що ділиться на один на х мінус одиничка на два х плюс один. Знову ж таки, я трішечки зміню вигляд. До першої одиниці у мене буде додатковий множник два х плюс один, до другої х. І це в мене ділиться на х на два х плюс один. Тобто це можна записати як одиничка на х плюс один, а це у свій час ділиться на х на два х плюс один. Зверніть увагу, знаменник знаменника перекидати у чисельник тут не можна, тому що зміниться область визначення нашої функції. Тобто ми втратимо умову, що ось ці множнички мають бути не нулями. Тому я цього і не роблю. Тобто, коли ми вже записали область визначення початкової функції, тоді да, те перетворення буде правильним на заданій множині. А до того перекидати ось так ми не можемо. І так, така ж сама історія, х плюс один у нас не нуль, тому що на це ділиться одиничка, і х на два х плюс один також у нас не нуль, бо це також знаменник. І так, перше дає нам х не дорівнює мінус один, а добуток двох множників у нас не нуль, тоді тільки тоді, коли обидва вони не нуль. Ну, тут гарно б ще додати, що обидва при цьому і визначені, але у нас х і два х плюс один всюди визначені функції, тобто немає ніяких обмежень, а отже, достатньо вимагати, щоб просто ці множники були не нулями. Отже, отримали ось таку область визначення.
І так, чотирнадцяте. чотирнадцяте – це на побудову графіків функцій. Формально кажучи, тут історія буде така сама. Нам треба буде записати область визначення, потім дещо спростити, бо, звичайно, отаку штуку поки що в чистому вигляді ми будувати з вами не вміємо. Десь там в кінці десятого класу навчимось, а поки що, поки що ні. Дивіться, як робити не треба. А не треба робити отак. Я зараз помічаю, що три ікс мінус один в квадраті – це у мене чисельник, це повний квадрат. Помічаю, що там така сама дужка є в мене у знаменнику. Скорочую, отримую три ікс мінус один і просто будую графік цієї лінійної функції. Чому так робити не треба? Тому що оця функція, вона досить нормально поводить себе при х дорівнює одна третя. Вона просто значення нуль набуває. А наша початкова функція y в цій точці просто не визначена, тому що знаменник нуль. Це якраз таки, що ми зробили? Ми скоротили до тих пір, точніше перед тим, як записати обмеження. І вийшло, що обмеження у нас просто втратились. А отже, перш ніж робити якісь скорочення, нам треба записати область визначення. Область визначення три ікс мінус один у нас це не нуль, тобто х це не одна третя. І тепер на множині всіх іксів, окрім однієї третьої, наші перетворення дійсно будуть вірними. І так, я запишу дев'ять ікс квадрат мінус шість ікс плюс один, що ділиться на три ікс мінус один. Я згорну чисельнику повний квадрат. Те саме, що я робив червоним кольором хвилину тому, але тепер я вже можу скоротити на оце три ікс мінус один, тому що я врахував ті обмеження, яке воно давало. І тепер що у мене виходить? У мене виходить, ну давайте я, зазвичай я лінійні функції будую досить схематично, тому що ну, по точках їх будувати це таке досить примітивне завданнячко. Ну давайте в нулі у нас значення буде мінус один, в одиниці у нас значення буде два. Тобто ось у нас ці дві точки. Я беру одиничний масштаб, звичайно, і просто будую нашу пряму.
А потім пригадую, що в точці одна третя у мене функція не визначена. А це означає, що ну, можна отут да, ще записати, яке значення в одній третій набувається. Тобто можна просто здогадати, що це нуль знаменника, тому що от ми рахували, да, за якого значення ось цей вираз приймає нуль. Ну, можна підставити от сюди, отримати нуль. Що це означає? Що оця точечка, ось вона, вона буде виколотою обов'язково. Давайте я, може, навіть іншим кольором це позначу. Тобто тут буде така собі дірочка. Тому що початкова функція при х дорівнює одна третя просто не існує. Ось таким буде наш графік. Друге і... Ну ладно, третє може трішечки інше буде, а друге абсолютно аналогічне. Друге, y дорівнює два ікс квадрат плюс п'ять ікс плюс два на х плюс два. Знову ж таки, починаємо з d від y. Можна було спочатку розкласти, головне не скорочувати до тих пір, доки ви не записали початкові обмеження. Тобто можна отут поставити дорівнює, розписати там щось, погрупувати, як вам зручно. Головне, щоб ви нічого не скорочували. Бо якщо скоротити, наприклад, як ми робили тут вище чисельник та знаменник на дужку три ікс мінус один, то втратите виколоту точку. І так, тут у нас зрозуміло х плюс два не дорівнює нуль, х не дорівнює мінус два. Можна відразу писати, що х не дорівнює мінус два, мені просто подобається показувати, що саме я записую в обмеження. І так, y дорівнює два ікс квадрат плюс п'ять ікс плюс два. Знову ж таки, це квадратне рівняння. Кому подобається дискримінантом, будь ласка, розв'язуйте дискримінантом. Мені дискримінант не подобається, коли я корені бачу, тому що я розумію. Це буде так само метод перебросу, сума мінус п'ять, добуток чотири. Це числа мінус чотири і мінус один, і ділимо їх на два. Тобто це буде числа мінус два, а отже плюс два, і одна друга, ну і згадуємо, що тут у нас ще коефіцієнт два був. Ну, тобто, якщо записувати прям зовсім у підручні, у нотації підручника, да, коли у нас рівняння, ну або тричлен квадратний не є приведеним, то оця двієчка записується ось тут, а ось тут, от в дужечках ми просто пишемо з вами корені наші. два і одна друга. Що я хотів зробити на початку, я хотів оцю двійку внести відразу от сюди, тоді було б два ікс плюс один, щоб дробів не було. Ну, можна, в принципі, зробити це і кроком згодом. І так, тепер на дужку х плюс два можна скорочувати, бо на розглядаємій нами множині ця дужка не нуль, тобто на неї можна скорочувати, бо тут же, формально кажучи, ділення відбувається. А коли ми хочемо на щось розділити, ми маємо переконати, що те, на що ми ділимо, не є нулем. Ну і двійку множимо на оцю дужку, що залишається, буде в нас два ікс плюс один. Знову ж таки, це лінійна функція. Давайте, може, я на цьому графіку її побудую. два ікс плюс один. І так, x, y беру точечки нуль, один, тоді значення виходять у мене один, три. Давайте оце буде, наприклад, чорним, оце буде, наприклад, синім. І в точці мінус два ми пам'ятаємо, що функція у нас з вами не грає. А в точці мінус два, яке у нас з вами значення для цієї функції? Мінус три. Чудово. І так, у нас виходить значення нуль, один, один, три. От така виходить. Да, от така виходить функція. І в точці мінус два ми не забуваємо зробити виколоту точку. Ось така у нас виходить пряма з однією дірочкою. І третій графік. Третій графік у нас буде з модулем. І так, y дорівнює x мінус один на x мінус один. А один мінус х можна ж переписати як мінус х мінус один, наприклад. Так, ну і що ми з вами розуміємо? Можна, наприклад, розглянути два різні випадки для цієї функції. Тобто я буду розглядати окремо випадок, коли х більше або дорівнює за одиницю. І тоді вона у мене набуває вигляд х мінус один, да, на виходить, що два х мінус один мінус х мінус один. Що ми розуміємо тут? Що ікси скорочуються, мінус одиниці скорочуються, і виходить у нас ділення на нуль. Правильно? Тому що в знаменнику буде чистий нуль. Тобто ми розуміємо, що для іксів х більше або дорівнює мінус, більше або дорівнює одиниці, ця функція взагалі кажучи не визначена. Ну і інший варіант х мінус один, якщо у мене отут буде, наприклад, один мінус х, ну і отут давайте запишу один мінус х, як і було на початку. Це якщо ікси у мене, наприклад, менші за одиницю.
Ну, оцей випадок ми кажемо а, неможливий, бо ми ділимо на нуль. Тоді виходить єдина гілочка, яку ми розглядаємо, це ось ця. І так, давайте запишемо, що y дорівнює х мінус один. А отут що можна записати? Що ми робимо наступне. Тут буде два мінус два ікс, тобто мінус два можна винести, наприклад, за дужку, і буде у нас х мінус один. Тут ми маємо повне право скоротити на дужку х мінус один, тому що ми розглядаємо цю функцію на множині х менше одного. Тобто оце не буде нулем, оце нуль в одиниці. Одиницю ми не розглядаємо. Тобто виходить просто мінус одна друга. Ну, давайте я запишу, що областю визначення нашої функції є ікси менші за одиницю. Ну і тут зовсім все зрозуміло, тому що ми просто беремо одну другу, хай це буде, наприклад, зеленим, і будуємо таку собі горизонтальненьку пряму, яка йде до одинички. Ось, будь ласочка, це графік нашої третьої функції. Таким чином, усі функції у нас вийшли лінійними. Єдине, що перш ніж щось скорочувати, перш ніж якось спрощувати, ми врахували область визначення початкової функції. На цьому з цими номерами ми з вами закінчуємо.